Це Софієчка написала листа такого для військових. Назарчику, а ти що малюєш?
Вже домальовую.
Я вже намалювала малюнок.
Класно. Ярославчик, а ти покажи, що намалював. Угу. А що це? Розкажи нам.
Ну, це палатка,
Угу.
це прапор, це привітання.
А що ти написав? Прочитаєш?
Угу. Чекаємо вас з пере- перемогою. Ми будемо вас чекати. Повертайтеся додому. Слава Україні! Героям слава!
Леночка, ти закінчила свій малюнок?
Угу, це один.
Покажи. Угу. Ми любимо Україну. Дякую вам. Голуб миру. Що ти намалювала?
Привіт.
Квіточки.
Сонечко і травичку, і сонечко.
Ага. Класно. Молодчинка. Дуже гарно. Розкажи, що ти намалювала?
Нафіг.
Що це за дівчатка?
Оце ніби на полі, тут е, дві дівчинки, один хлопчик, і це ніби е, рушник, там написано "Ми вас любимо", а це це дівчинки плакат, і там написано "Бережіть себе, повертайтесь живими".
Угу.
А хлопчик що робить?
Хлопчик що робить?
Просто стоїть.
Просто стоїть.
А чого, а, а чого не косить?
Що за?
<laughs> Класно.
Ось вітає на нашій землі, забуде все село
Їх так люблять. Їх так люблять.
ось І дорослі діти малі. Я даю привіт своєму дядю Володові і Вовові,
Розкажи щось нам. Добре. А що ти йому бажаєш?
щоб вони поверталися живими і з перемогою.
Що ти бажаєш військовим?
Щоб вони поверталися живими, берегли себе там.
А чого вони зараз там, на сході України?
Ну, вони борються за нашу волю, свободу, захищають нас, нашу Україну, свої сім'ї.
Угу. І як, якою ти бачиш Україну в майбутньому?
Я бачу її без війни, ну, такою світлою, незалежною, з миром.
Угу. Дякую. Оленка, а ти що бажаєш військовим?
Щоб вони скоріше повернулися живими. Щоб вони взагалі берегли себе і поверталися додому живими.
Дякую. Як тебе звати?
Маша.
Маша, а тебе?
Мене Настя.
Да, Настя. Також малюночки малюю для наших військових. І Анютка. Да, Ганусь?
Так.
Ай.
Що то, люди, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, в Україні ті живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча, гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їм творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна Незалежна і єдина наша ненька Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити в кожному з них, за що я люблю країну мою. Чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Молодці. Класно. Що там, Назарчику? Ану, що ти пишеш? Молодці.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям!